Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітали два ножа. Давайте я покажу, що ми будемо з ними робити. Будемо заточувати ножі. Ніж, звісно, точили попередники, не знаю чим, чи болгаркою, чи чим. Отако, якщо подивитися, плюс ще є зазубрина. Нам треба цей участочок спрофілювати, бо у нас не було того зубра. І заточити. Можливо, навіть трошки це шліфанути, бо я не знаю, чим вони наждачкою чи чим це шліфували. От щось таке нашліфували, якісь такі карикатурки. Ці карикатурки нам треба позабирати і заточити його. В принципі, з цим все просто. А цей ніж у нас свіжо зроблений. Ручка текстоліт. Зібрали, в принципі, непогано. У нас є такий сатін, але сатін, як бачите, вже ще не користований ніж, вже сатін весь побитий, покоцаний. Цей бік живіший, з цієї сторони він більш такий подертий. <coughs> Не дуже хочеться, бо в мене як ніяк гріндера поки що ще немає, ще не зробив гріндер, у мене є тільки шліфмашинка. Попробуємо шліфмашинку якось профілювати цього профіль, щоб він у нас був гладенький. Скажімо так, зробити однокольорний. Бо тут цей бік його вибирали, вибрали його, бачите, криво, нерівномірно. Цей бік ще півбіди, з цього боку вибрали не так. І зробити йому заточку, бо заточка у нього відсутня повністю. От якось так. В принципі, можемо приступати.
Заточили ми цей ножичок. Ну, таке трошечки зеркальце надав. Е, дав я трошки кут заточки тупіший, так як у нас є товщина велика, раз. Плюс, судячи по заточці і то, як цей ніж носиться, і якщо буде дуже сильно гостра заточка, то у нас цей ніж довго різати не буде. В принципі, зеркало теж не рекомендується на таких ножах робити. Ну, захотіла людина, бо гарно був ножичок. Давайте. Ну і заточка, в принципі, то, що я зробив її трошки тупішим кутом, то не означає, що вона менш від того тупіше, що вона менш гостріше стала. Вона так само без проблем кромсає під любим кутом. Ну, наприклад, навіть, чекайте, я вже тут десь волосся не маю для тих, хто любить. Як бачите, ріже, більше різати не буду. Вон. Бо я вже чую, що в мене вже тут колюче волосся починає бути з-за того, що я нарізаю постійно там. Все, бачите, як прекрасно ріже ножичок. Як там з вівертом люблять показувати. По всій площині, бачите, по всій площині. Немає ніяких зачепів. От, починаємо звідси. І пішли, поїхали. Так, добре, переходимо тоді до другого ножика. Бо ножна, бачите, така, що навіть якщо заточу дуже гостро, то об цю ножну цей ніж знову поб'ється.
Так, спрофілював я наш ножичок. Виглядає це приблизно якось так. Це поки що у нас грубе профілювання, щоб задати профіль. Самі зводи я нічого не обробляю, тому що зводи у нас тут є трошки нерівності на самих кінчиках. І в мене немає зараз гріндера, я ще гріндер не зробив. І зараз стільки металу пиляти вручну, це буде дуже дорого коштувати. По крайній мірі, я за таку роботу не берусь, я тільки взявся за заточку. Тому я звів, зробив саму заточку. Зараз ще візьму меншими градаціями, оброблю і поправлю на дощечці. Тоді покажу сам результат. Отже, друзі, точнув я і цей ножичок. Бачите, своди я не робив. Може, йому так і сподобається, не знаю. В принципі, бувають такі ножі, що своди не оброблені. Е, єдине, що мене дивує то, що забили ручку, але не зробили своди. Згідний, можна не заточувати. Но своди завжди треба робити до того, як збирається ручка. Тому що от елементарно, бачите, як свод тут от зроблений. І зараз, наприклад, пойти, аби зібрати, е, щоб підрівняти свод, аби п'ятку не побити, це зараз буде нереально. Однозначно поб'ється п'ятка. Тобто, от такий паршивий свод з обох сторін. Його треба зашліфовувати, але п'ятка мала б бути знята. Я не знаю, чи він буде розкручувати, щоб зняти. І чи нормально тут долбьожний. Ну, швидше всього, він може бути то скручений і на клею бути ця ручка. Не хочу я нарушати цю ручку, тому за мною було домовленість тільки заточки. Заточив йому два ножа. Заточив цей ніж, що я вам тільки що показував. Цей він мені приніс без чехла, як бачите, я його хоч скотчем обклеїв, але він все одно вже був побитий. Ну, ця сторона не побита, а оця сторона чомусь у нього побита. Е, дуже велика товщина. Е, цей ніж, ну, ну не рекомендується його точити так, аж так, щоб аж брив, тому що тоді заточки стане ненадовго. Я його звів так само під великим кутом. Наприклад, от листка, бачите, від самого початку і до самого кінця. Тобто у нас немає ніяких ні зачепів, ні нічого. Файно, чудесно ріже ножичок, рівненько. Хочете самим кінчиком, хочете всією довжиною. От, повністю на всій довжині.
Правда, тут трошки вологі ці листочки. Він трохи відмок, цей листочок. Але ріже цілком добре. На всю довжину. Гаражі у мене трошки сирість, то нічого. Як бачите, прекрасно справляється. Ну, в принципі, може і бриє. Та, мав би брити. Досить гостренький. Ну, вже вже немає на чому показати. Ну, не знаю, на камеру буде видно, не видно. От волосечко. В принципі, отака була заточечка цих двох ножів. Давайте я вам трохи надам фокус більший. Приблизно отак. Наразі, кому було цікаво, ставте свої пальчики. Всім па. Е, до речі, е, для тих, хто планує мені нести ніж, поки що буквально, скажімо так, е, до нового року я заточку вже більше не приймаю. Е, ці я просто показав, бо ножі мені зачасту приносять для заточки. Ці ножі повністю, скажімо так, тут заново профілював, профіль робив. Тут взагалі не було нічого заточував. Тобто я потратив свій вільний час на заточку ножа. Зараз я не маю часу, у мене є багато іншої роботи. Тому до нового року на заточку ножів поки що не приймається. Наразі всім дякую, всім па. Побачимося.